Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. Жінка може врятувати чоловіка. Пророк Єремія проголосив: ось Бог створив щось нове. Жінка врятує чоловіка. Відповідно до статистики, вісімдесят відсотків людей у християнських церквах були приведені до церкви жінками. Якби ці жінки мовчали, то тіло Ісуса Христа було би паралізовано на вісімдесят відсотків, бо Ісус являється церквою. Диявол хоче закрити жінці рота, але Бог дає жінці здатність рятувати чоловіків. Жінка може бути нареченою Христа. Ісус Христос яскраво демонструє своє ставлення до жінки. Церква названа нареченою Ісуса Христа. Ставлення Бога до жінки є очевидним. Якщо жінка стає церквою, вона набуває статусу нареченої Ісуса Христа. І вся ворожа сила в неї під ногами. Жінка може служити Богові і своїм маєтком. Святе Письмо згадує заможніх, знатних, відомих жінок, таких як Іоанна, Сусана, Марфа, Марія, Марія Магдалина, яка своїм волоссям обтирала Христа, ноги, ноги Христа, пробачте, <clears throat> дорогоцінним світом. Всі ці жінки ходили за Христом, залишивши комфорт, розкіш і служили Богові своїм маєтком. Жінки, нехай вас диявол не зупинить вас. З Богом ви здатні на великі, славні справи і подвиги та побіди. Коли Бог за вас, то хто проти вас? Пророкуйте, навчайте Слова Божого. Спасайте чоловіків, будьте нареченою Ісуса Христа. Служіть Богові своїм маєтком, і Бог благословить вас ще більше. Запрошуємо вас підписатися на наші канали YouTube, які ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб не бути обдуреним, а наповнити своє життя істиною та сенсом. Будьте благословені на тому місці, там, де ви є. Хай Бог вас побереже. Амінь.